У нас наступний день челенджу, і сьогодні ми працюємо з щоками, з цими зонами. Щочні м'язи у нас дуже швидко втрачають пружність, і через це у нас з'являються брилі, ця зона опускається. Щоб такого не було, я вас навчу, як зміцнювати щоки. Є багато вправ в моїй методиці на цю зону, вони більш складні, я покажу вам простішу, з якої буде класно почати. Надувайте праву ліву щоку отаким чином. Тепер, коли ви зловили цей рух, вам потрібно долонями повністю отак все закрити, щільно до носу і тут майже до очей. І робити супротив в той час, коли ви надуваєте щоки. Давайте спробуємо. Отак. Обов'язково закривайте підборіддя теж. Ви робите 20 повторень. Ще раз покажу. Отак. Якщо ви старалися, то у вас після 20 повторень просто буде оніміння щік. І це дуже класно. Це допоможе вам підтягнути контур, підтягнути брилі і зробити так звану талію щік, щоб у вас тут не звисало, а було пружно і красиво. Тренуйте ваші щоки.